Справа в тому, що тут, окрім перш ніж про котів, новина блискавка, значить, про те, що танки Abrams можуть з'явитися в Україні раніше, ніж розраховували. Я нагадаю, що казали, що на початку двадцять, в кінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого, що, ймовірно, будуть передані вони з запасів все-таки війська американського. Є такі розмови, це ще не точно, ніяка не, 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 поки що не офіційна заява, але такі розмови є. А коли такі розмови є, то, в принципі, ще не було розмов, які б не підтверджувалися. Ну, от такого, такого ж типу розмов. Але подивимося, що, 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 як це станеться все. А, це перше. Друге, значить, там Інтерфакс ти скинув новину про кількість танків, які Україна може отримати. Що там, що там у нас пишуть? Зараз ми відкриємо. Це тринадцяте. Це тринадцяте, значить, два танкові батальйони з Леопард два і шість-сім батальйонів з Леопард один. Про це, значить, йшлося на перемовинах Байдена і Зеленського. Значить, для того, щоб просто розуміти, скільки це, тому що <laughs> танковий батальйон – це що таке? Да? Танковий батальйон за стандартами НАТО, можна прибирати, в принципі, за стандартами НАТО це тридцять одна машина. Тобто, ну, от, так, от Абрамсів нам дають танковий батальйон Абрамсів один. А, нам дають ще, м- так, зараз, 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 чотирнадцять,
Французькі оці колісні, Challenger два.
чотирнадцять челенджерів, це м- танкова рота виходить. А далі нам дають А М Ікс десять, ці легкі колісні танки французькі. А далі нам дають Леопард два, складно сказати, але там написано два танкових батальйони, Леопард два, і про це говорили ще на початку, коли леопарди тільки погоджувались передавати. Станом на зараз відомо про Німеччину, відомо про е, Португалію, про Іспанію, про Норвегію, про Польщу. Е, далі може бути там Фінляндія, я так розумію, ще остаточного вони не видали м, рішення. А, і що нам ще відомо? Нам ще відомо про Леопард один, а там шість сім. Тобто шість сім, один батальйон – це тридцять одна машина.
А це шість сім, можете помножити, скільки це виходить.
Ну, тобто йдеться про близько триста-триста п'ятдесят танків, просто ж питання в тому, наскільки я розумію, що вони будуть поступово, пост-, ні, ні. Ну, от заїхали триста п'ятдесят танків, сформували сталевий кулак бобох і вигнали всіх москалів, коротше, на кордони дев'яносто першого року.
Поступово,
Це, ну, так, так воно не буде працювати.
ну так не буде, так не буде. Вони будуть поступово надходити. І що важливо, що перший постріл українські військові здійснили з «Леопарда другого», дев'яте відео з'явилося. От так це виглядає.